Вітаю, друзі! Хочу звернути вашу увагу на те, що в нашому каталозі наразі представлено дуже багато наборів, що економить багато грошей, а також дуже вигідно придбати для подарунків. Причому ці набори підходять всім, майже всім. Тобто це набори по догляду за шкірою тіла. Зверніть увагу, є набори, які підходять як для чоловіків, так і для жінок. Тому, будь ласка, зверніть увагу на набори і зекономте, заощаджуйте багато часу, заощаджуйте гроші і заощаджуйте, ну, свої доходи. Придбайте, насолоджуйтесь, тому що літо – це період, коли ми багато купаємось, багато подорожуємо, багато рухаємось, і наше тіло вимагає ще більше догляду. Будь ласка. Дуже хочу звернути вашу увагу на ось такий подвійний набір. І в ньому якраз сенс великої економії для двох одночасно. Або це може бути придбання для вас і подарунок для того, кого ви любите і поважаєте, кому хочеться подарувати. Або просто ви можете поділити їх вдвох із своєю сім'єю. Це можуть бути ваші батьки із сестричкою, із кумою, із сусідкою, з коліжанкою, з ким завгодно. І подивіться, це універсальний набор, коли всі продукти, всі потрібні. Це туш, чудова подовжуюча туш. Це догляд за п'яточками, мозолями, це догляд за тілом і руки, ніжний аромат нового крему. Будь ласка, придбайте, насолоджуйтесь і будьте красиві.